Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я хочу вам показати свої серпневі роботи, які я зробила. Їх, на жаль, мало, дуже мало, тому що я зазвичай більше роблю виробів, але для мене був трішки складний цей місяць, тому вийшло як вийшло. Ще трішки фурнітурки, я вам вже таку фурнітурку показувала, але все ж таки ще покажу, тому що я захоплююсь цією фурнітурою, вона мені дуже подобається. І ще хотіла у вас спитати поради, що ви мені порадите стосовно одного браслетика. Так, почнемо. Значить, перше, це ось така силіночка, це був у мене майстер-клас за схемкою авторською, така ось гарна. Ви бачили, ми, звісно ж, робили, я робила майстер-клас. Фурнітурка тут теж з нержавіючої сталі. Ось таке серденько. Так, це є така ось силіночка. Також можна будь-який колір. Я говорила вам, мені чомусь ось такі кольори, поєднання здалося. Ще якби можна було, знаєте, мені здається, якщо сюди додати ще червоний, такий насищений, гранатовий, можливо, такий якийсь винний червоний, поєднання теж було б дуже гарним. Так, останній мій майстер-клас — це ось такий, так, зараз, ось такий чокер зелений. Я хотіла ще у вас запитати стосовно, як ви гадаєте, ось такий зелений чокер на зав'язочках, як він буде виглядати, якщо сюди, як ви гадаєте, треба чи ні? Ось таку пташечку, якщо прикріпити на кілечко з'єднувальне, як ви гадаєте, впишеться чи ні? Чи можливо, наприклад, ще є у мене такі варіанти, це ось таке серденько, або ось така квіточка. Будь ласка, напишіть, як ви гадаєте, який варіант вам більш сподобався, перший, другий чи третій. Ще ось ці дві підвіси, це мені дівчинка прислала у подарунок, у якої я замовляю фурнітурку. Це з нержавіючої сталі. Такі ось гарненькі дві підвіси. Так, напишіть мені, як ви гадаєте, залишити без нічого ось так, як є, чи додати пташку, серденько чи квітку. Так, ось такий другий чокер. Так. Ще я робила із бісеру Міюкі Деліка ось такі, такі, такі сережки. Жовто-блакитні. Ось зараз ближче покажу. Ось такі маленькі гвоздики. Так, фурнітурка. Дивимось. Зараз я приберу ось ці підвіси. Ось замовляла ось такі комплекти. Кінцевик трубчастий, з'єднувальні кільця, ось такий карабінчик і ланцюжок з серденьком. Це теж нержавіюча сталь. Ось я на багатьох своїх виробах вже це використовую. Ось, наприклад. Так. Це я замовила тут багатенько таких комплектиків. Ще я замовляла, зараз покажу, у золоті. У золоті трішки інший варіант. Так, у золоті теж з'єднувальні кільця тут, кінцевик трубчастий, карабінчик, ланцюжок, але ланцюжок іде у нас з капелькою. Це теж нержавіюча сталь, але ну, поки що, без але, ті вироби, на яких я використовувала у золоті, поки що тримають, тримають стійкість покриття, тому я не можу сказати. Ну, взагалі, якщо так відверто, то мені здається, таке покриття з часом все одно воно, воно ржавіти не буде, так, але витирати саме оце покриття, мені здається, все ж таки буде. Ще залежить, звісно ж, від того, як використовувати. Тобто, якщо мочити чи співдіяти буде, наприклад, виріб з парфумом, то, звісно ж, якість погіршиться швидко, воно стане поганим. Так. Ось, бачите, я ж говорила вам, що у мене, <laughs> на жаль, на жаль, за серпень місяць тільки три вироби. Тому, <laughs> так, стосовно порадень, дивіться, я дуже давно, давно ще робила ось такий браслет, бавовну, широкий, ось такий, широкий-широкий, але я його чомусь вирішила зробити на ось таких зав'язках.
Зараз я розумію, що мені здає, якось здається, що воно тут не вписується, ці зав'язки, тому що браслет широкий. Порадьте мені варіанти, як можна, ну, на руці він, за рахунок того, що він дуже широкий, ця зав'язка, воно його крутить. Ну, на руці він гнеться, він погано сидить. Хотіла запитати у вас поради, що ви порадите замінити сюди, що прикріпити? Або трубчасту купити, кінцевик трубчастий, чи краще зробити петлі і, як знаєте, корсет, щоб зав'язувати корсетом. Як корсет отак от, стрічкою. Як краще, тому що я не розумію, здає, ну, тому що е, ширина оця трубчастого, вона все одно не буде такою широкою, тому що браслет дуже широкий. Я приміряла максимально, вона не впишеться сюди. Все одно якось буде він. Чи витримає, чи ні, я не розумію. Чи залишити так, чи як, не знаю. Ось такі, такі от квіточки, бачите. Насправді цей браслет дуже гарно виглядає, але, але зав'язки чомусь я не знаю, чому я зробила тоді на зав'язках їх, взагалі не зрозуміла. Тому чекаю на ваші коментарі, на ваші поради, що ви мені порадите зробити з цим браслетиком. Так, ще по, так, чекаю, значить, від вас я обов'язково це пораду стосовно цього браслетику і ще поради стосовно цього чокера. Що ви мені порадите? Все ж таки залишити так, як є, чи додати сюди підвісу якусь? Ну що ж, рада, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку, пишіть коментарі, це дуже-дуже-дуже мотивує. Скоро з вами знову зустрінемось. До нових зустрічей, бувайте!